Чи вдасться розшукати та використати юридичні важелі для залучення заморожених російських активів для відновлення зруйнованих об'єктів в Україні?
Ви знаєте, що це буде залізобетонно, так? Про те, що ми будемо йти через якісь судові юридичні процеси, це, я думаю, що всі це розуміють, але чи ми покриємо, нам дають імператора, якби це, знаєте, таку величезну рушійну силу, знають, де взяти, знають, як воно буде працювати, розуміють взагалі схему. Так що моя відповідь так, єдине, що не так швидко. От є така ложка дьогтю в цій бочці, що будемо збирати якось там трошки, там трошки, там трошки і взагалом наповнимо цю бочку.
Чи будуть ще атаки на Кримський та Чонгарський мости до кінця серпня?
Я впевнена, що вони будуть. Чонгарський, він якби зараз вже потребує, я думаю, що там щось таке має бути більш глобальне, щоб його вже порушити до кінця, от, на рівні такого. Якщо ми беремо саме Кримський міст, я думаю, що ще не одна буде атака. Нам показують якусь серію, до цього готуються, і там тема не в тому, щоб його порушити, там тема, щоб його якимось чином покалічити. Зараз поясню, знаєте, що, можливо, міст залишився, а руху не залишилось. От саме таке покалічення. Я навіть, наскільки розумію, це не буде направлено десь зверху, <laughs> а десь, напевно, збоку воно буде. Саме оці напрямки руху ракет і всього іншого.
Чи запрацює до кінця року Рада Україна-НАТО?
Почати працювати вона почне, і ми будемо бачити, знаєте, на ваш відповідь, чи запрацює, так вона запрацює. І якось там буде дуже сильний початок. Мені не подобається розвиток через певний період, там буде якась критична система, одні не будуть чути інших, і ми почуємо якусь внутрішню боротьбу всередині, і навіть будуть якісь такі періоди, що вона, знаєте, як починається, вона дуже швидко, потім заглухає, а потім далі продовжується. Взагалі ця схема робоча. Вона нам навіть дають, що це схема на роки. І просто саме оце становлення таке важкувате, нерозуміння однієї іншої сторони, отам буде.
Чому мирний саміт, який стосується війни Росії проти України, проводиться саме в Саудівській Аравії?
Цікава відповідь. Я наскільки розумію, що саме в Саудівській Аравії збираються якісь, як правильно його сказати, ну, напевно, правильно, володарі цього світу, які мають просто якісь баснословні гроші, баснословні впливи. Саме цікаво, що їхнє бачення відрізняється від бачення взагалі людей. Там якісь нові підходи, нові ідеї. Але все все-таки зв'язано з грошима, все саме економічна структура, і це ті, хто може змінити. В їх є ресурс, в них є вплив, і ну, я не думаю, що дуже коректно буде сказати, але просто не знаходжу кращого слова, вони якби володарі цього світу.
Чи справді країни-партнери України вже готові надати безпекові гарантії?
Давайте почнемо, що готові. Перше, що вони готові надати якусь підтримку на рівні бумаги, щось там напишуть, що так ми можемо дати ці гарантії. Вони готові дати якісь гроші, дуже великі, вони готові дати якісь схеми, плани і реалізувати. Чи все воно структуровано всередині? Я зразу скажу, що ні. Це, знаєте, як є така присказка, що з друзями краще горілку пити, а не працювати. І в кожного знову ж своя картинка світу, і кожен буде бачити по-іншому. І якщо це все привести в структуру, то там почнеться базар. От саме кожен бачить по-своєму, але чи готові на ваше запитання? Так, вони готові. Єдине, що там нема структури спільної, злагодженої, от якоїсь схеми. Роби раз, роби два, роби 32, розумієте?
Чи запросять представників Росії на мирний саміт в Саудівській Аравії?
Чи запросять, нам дають, що запросять. Єдине, що по всім даним це будуть нелегальні, неоголошені якісь тіньові фігури, які приїдуть в останню хвилину. Мені цікаво, що закінчується це все башнею. Це, знаєте, це якась така історія, що хотіли як краще, а вийшло як завжди. Їх там запросять, а потім вони в кінці ще й скажуть своє фе. Оце якась така історія.
Коли почнуть використовувати порти Хорватії для експорту українського зерна?
Якщо на останнє питання, які події передуватимуть, там у нас спочатку все заглохне, воно не буде рухатись, піде якийсь конфлікт з військовою розв'язкою, якась там стичка, те, що я вам весь час говорю, що там має відбутися щось таке в морі, і тільки потім вони почнуть працювати. На питання, як скоро, я все-таки не думаю, що це буде дуже затягнуте. По мені це доволі скоро. Ну, максимум крайній час, це, можливо, початок осені. Але, як по мені, це має бути скоро.
Чи справді ізраїльським кораблям вдалося прорвати блокаду в Чорному морі?
Чи вдалося прорвати? <clears throat> Зараз мені згадується зброя саме ізраїльська. Якщо ви коли-небудь дивилися, мене син любить тему зброї, і в нас включається іноді телевізор, ми спостерігаємо. Я вперше бачила саме гвинтівку, яка стріляє із-за кута. І це приблизно такий <laughs> самий прорив був. Це не просто я розказую. Чому? Тому що якимись хитрими маневрами, не дуже зрозумілими противнику, вони десь, наскільки я розумію, то вони підпливали, то вони відпливали, перекручували, вони в кінці десь стояли і потім прорвали. Але це хитрими маневрами, саме на рівні тієї гвинтівки.
Чому різко погіршилися дипломатичні відносини між Україною та Польщею?
Ну, я не думаю, що це таке, знаєте, секретна інформація. Тут тема в нас виходить хліба, тема зерна і саме бачення, що Польща нашими очами повела себе некоректно, вона не повинна була так робити. А очами Польщі, як ми бачимо, вони все правильно зробили.
Так що це от на такому рівні, але кожен захищає щось своє, і дуже жаль, що настільки люди це не розуміють, тому що є якась норма своєї території. Нам говорять, що це швидко закінчиться. Це зараз якийсь такий конфлікт, який все стихне і буде нормально.
Чому в Польщі заявили, що українці невдячні?
Через оці такі, знаєте, висказування, саме тут інформацію, яку подавали не дуже коректно очами саме поляків. І от вони вважають, що так не можна було робити, тому що вони дуже багато дали, вони дуже багато якби підтримували, і ну, це некоректно, це якимось чином впливає на їх репутацію, отак я можу сказати.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.